Кухарка Ніна Кушнірова на шкільній кухні вимішує тісто на пиріжки. Їх роздадуть представникам територіальної оборони.
Тісто ми замісили, раз воно підійшло, зараз воно ще раз підійде і будемо випікати. Даєш часточку своєї душі, бо ну, для своїх, для хлопців. Там і моєї куми син, однокласник мого сина, і скільки наших пішло цих дітей, які отут ходили в школу, я їх пам'ятаю за такого. Понімаєте, ну тут ну, це дуже особливе.
Допомагає Ніні Кушніровій Олена Турченко.
Підготовляємо сосиски, щоб зробити сосиска в тісті.
Крім сосисок у тісті, випікають пиріжки із вишнями та маком. За день готують більше сотні, каже Ніна Кушнірова.
Зараз я викладаю тістечко на порції, в яке буде замотана кожна сосисочка. От зараз я довикладаю, бо в мене на листах їх уміщається п'ятнадцять штук.
За словами кухарки, готують зі шкільних продуктових запасів. Також інгредієнти приносять вчителі та односельці.
Ми привезли із чоловіком картоплю, моркву, капусту, яблуні, яблуки, огірки солені. Поки що я зібрала те, що вдома в погрібі, а потім ще будемо дивитись. Можливо, м'ясо в нас є, птицю заріжемо.
В даний час займаємося приготуванням страв для наших учасників тероборони. Відвозимо у нашу О Т Г. Там вони розділяють, вони знають, там логістика своя, вони моніторять, куди треба.
За словами Валентини Гаражі, випікати пиріжки для тероборони почали із понеділка. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.